Тут черговий шедевр написали. Кожен дибіл людина. Хоч як хочете, розумієте? Але в цьому є дуже багато змісту. Ну, особливо в контексті наших сучасних виборів, так? Ви розумієте, так що колись право голосу чи виборі короля, чи когось мало тільки середній клас і вище, так? А тепер кожен. Тобто прирівняли професора, який вас вчив, до того, хто ночує у вас в під'їзді, так? Під мусорним проводом, правда? Відповідно, в такому випадку справді тяжко управляти країною, коли прирівняні в правах і еліта, інтелігенція, і, ну, бо еліта тепер це не завжди інтелігенція, правда? Інтелігенція з, ну, нас давно не тобто всім дали рівні права, але чи так, якщо кожного дурня пускати до штурвала, чи ми далеко запливемо, правда? І відповідно, в даному випадку десь, можливо, це крик душі чиїсь. Справді, досить тяжко вибрати якогось мера, якщо більшість за гречку. Ну, ви розумієте. Скажіть мені, ви вже по Львову гуляли, це не перша ваша прогулянка, правда? Ви зауважили, що в старому Львові є така певна специфіка, що не існує двох однакових будинків. Немає, правда? Хоча ніхто на це увагу не звертає. Ми живемо в масивах, кварталах, в яких зазвичай, так? В яких все однаково. Все одинаково. Так? Відповідно, у Львові не було ніяк так, щоб в мене був такий самий будинок, як у вас, ну, це ж навіть не якось не естетично, правда? Крім того, навіть двері, дивіться, унікальні двері. Немає двох однакових дверей. Це якби ви зустрічали людину, яка точно так само в таку саму блузку якусь має, як і ви. Це не дуже приємно побачити когось в такому самому образі. Відповідно, а якщо я багатій, то чому я маю ходити в тому, що ходять і інші, так? Тобто в даному випадку так само двері. У мене такі самі не можуть бути, як у сусідів. Є певна мода, я розумію, але вона має бути унікальна. Отож, у Львові немає ні дверей однакових, ні будинків однакових. Взагалі практично немає нічого. Є певні тенденції, моди і так далі, але такі унікальні двері, вони не тільки унікальні тим, що вони виглядають так ніяк, а теж тут вони мають практично своє призначення. Тут ми міряємо так званий стандарт львів'янина. Хто з нас львів'янин, а хто ні. Зараз я вам покажу, як це робиться. Стаєте ось тут. Я ідеальний львів'янин. Хто хоче спробувати? Звідки?
Недалеко. З Рівненської області.
Недалеко. Так, ну але зразу видно, що львів'янин. Ну. О, ви не зі Львова.
А ну я там, я маю.
А є хтось зі Львова, можливо, ні? Найрідші туристи, які приходять десь кудись, не туристи, ну люди, які цікавляться історією, так, Львова, це львів'яни. Затягнути їх, то я все знаю. А потім я так запросиш когось на каву, слухай, а знаєш? Та, я не знав. Ну, тобто, взагалі нічого не знаю. Але так, напевне, кожен. Правда, живе в своєму місті і здається, що ми про своє місто знаємо все. А якщо піти справді кудись і послухати,